У мене немає відчуття, що все закінчиться цього року, чесно скажу. Нічого страшного. Рік – добре, 3 роки – окей, 5, скільки треба. Ми обговорюємо, що навіть там 7-8 років це може тривати, як тривало АТО. Ентузіазму ми вже готові якби бути військовими вдовго.
Ти диви, який військовий. 8 років зібрався воювати, готовий він. Слухай, якщо я тут просиджу 8 років, кому я нахуй буду потрібен, це по-перше. Хто мене буде чекати 8 років, це по-друге. По-третє, хто буде виховувати дітей військовослужбовців? Правду кажуть, війна стосується лише тих, в кого є там близькі та рідні люди. Гарно готуєте стадо до певних своїх законопроєктів, так сказати, робите вклад в майбутнє країни. Ну, слов больше нет.